25 травня, свято Воскресіння Господнього, Шосткинська громада попрощалася ще з одним захисником України – Андрієм Московкою. Він народився 5 травня 72-го року у місті Шостка, навчався у школі номер 2. Був вихованим, дисциплінованим учнем, який успішно поєднував навчання з відпочинком та захопленням радіо.
Андрій був прекрасним радіоаматором, мав власну радіостанцію, охоче брав участь у багатьох радіотурнірах.
Андрій Олегович Московка був уважним і турботливим братом та сином, чуйним другом і доброю людиною. А коли одружився, став найкращим у світі чоловіком і татом. Тривалий час він працював на одному з провідних місцевих підприємств спеціалістом з монтажу та експлуатації систем сигналізації. Андрій Московка завжди вболівав за долю України.
З перших днів Майдану у 2013 році він був у самому вирі подій, виборюючи гідне майбутнє для своєї країни. Виносив на руках поранених героїв Небесної Сотні. У 2015 році став до лав Збройних сил України, перебуваючи у найгарячіших місцях Донецької та Луганської областей. Андрій завжди з шаною та вдячністю згадував свого командира Віталія Гуляєва, під головуванням якого отримав і вдосконалив військові навички. Повномасштабне вторгнення рашистів Андрій Олегович зустрів на відомій трасі Кіпті-Бачівськ. Там одним з перших Андрій Московка зійшовся у боротьбі з ворогом.
За свою самовіддану службу Андрій Московка був нагороджений численними грамотами, подяками та військовими відзнаками. Відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі, відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України, учасник АТО, медаллю за оборону рідної держави, пам'ятною медаллю за відданість Україні, Герой України Кульчицький. Побратими згадують Андрія Московку як відповідального військовослужбовця, надійного друга, який завжди був готовий підставити плече, протягнути руку допомоги, підтримати добрим словом.
Андрій був дуже надійний для нас друг, товариш, побратим. Андрій з самого початку війни, з 2014 року, у різних підрозділах захищав нашу країну. Він мав декілька контузій ще до повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення він мав декілька поранень, але це його не зупиняло, і він завжди повертався на фронт.
Саме про таких, як Андрій, складають легенди. Саме таких, як Андрій, називають героями України. Тому ми повинні пишатися, що мали честь бути знайомі з Андрієм та не дати забути пам'ять про цього героя. Слава Україні! Слава герою!
В короткі часи відпочинку чоловік мріяв про перемогу та власний заміський будинок. Але війна зруйнувала долю ще однієї сім'ї.
Я пишаюся вашим Андрієм. Мало хто із наших містян має ось таку біографію, багато сторіночок якої присвячено його боротьбі за нескореність нашої України, за свободу нашої України. Ця біографія розпочиналася з часів Майдану, ще з далекого 2013 року. Тож історію України творять сміливі, історію України творять мужні. Ваш чоловік, ваш тато, ваш брат, ваш родич Андрій – герой. Герої не вмирають.
Йому навічно буде 51. Він загинув і залишився безсмертним, бо герої не вмирають.
Андрій кращий серед нас. З 15-го року він на захисті нашої України. Був у усіх гарячих точках. З перших днів широкомасштабного вторгнення рашистів на нашу землю він уже бив їх. Він навчився перемагати. Був поранений, пройшов цілий ряд госпіталів, підлічився і другий би залишився на мирній території. Він пішов бити ворога далі. Знов бій, контузія, і він на небесах. Він буде захищати Україну і далі. Ми повинні об'єднатись і перемогти клятого ворога. Слава герою! Слава Україні!
Наша пам'ять про героїв, які віддали життя, триматиме віру у майбутню перемогу України над безщадним ворогом.
З великою шаною і вдячністю ми вклоняємо голову перед такими людьми, які, не вагаючись, боронять нас від ворога, віддаючи своє життя за нас. Вони сміливо йшли вперед і здобували нам мирне небо. Пам'ятатимемо героїв наших і майбутнім нащадкам нашим передамо Їхню славу. Нехай Господь увіковічить їх в Царстві Небесному. І там вони небесним воїнством допомагають нам здолати ворога.
Такі, як Андрій, герої своїм життям викупили для нас свободу і дали можливість бути собою, жити у вільній, демократичній і суверенній державі.